Колективна травма – це травма, яка переживається групою людей. Тобто це той досвід, який об'єднує людей, які опинилися в якійсь травматичній події. Для того, щоб зрозуміти, що таке колективна травма, нам треба зрозуміти, що таке колективна пам'ять, що таке пам'ять, яка зберігає соціально важливу інформацію. І ось ця інформація, вона нам важлива, щоб пам'ятати і знати. Колективна травма, вона відображує той досвід, який був в якийсь певний період, стосувався якоїсь окремої соціальної групи, нації, народу. Це можуть бути меншини, які стикаються з переслідуванням, з невизнанням. Зараз ми переживаємо також колективну травму під час війни. На цьому прикладі можемо також розглянути, чого може стосуватися ця колективна травма. Вона може стосуватися людей, які самі знаходяться в цьому стані, в цьому часі, тих родичів, які, наприклад, родичі військових, які переживають травматизацію, тобто наче друге коло, і ті, хто допомагає людям, які стикаються з цією колективною травмою. Це і соціальні працівники, і психологи, і медики, вони також мають цю травму. Тобто є перше коло, друге коло і третє коло залученості до цієї травми. Що може викликати колективну травму? Колективну травму може викликати війна, епідемія, депортації, якісь катастрофи, навіть вбивство лідера також може викликати колективну травму, терористичні акти. Все це впливає на те, що велика кількість людей, яка опиняється в даний час і в даному місці, вони об'єднані якоюсь травматичною подією. Що є притаманним колективній травмі? Ну, по-перше, вона не має меж простору, тобто це не тільки люди, які опинилися в даній історії, в даній ситуації, були травмовані, це і всі ті, хто є свідками цієї історії, вона також захоплює цих людей. Вона не є обмеженою в часі, тому що вона має початок, тобто відбулася травматична подія, і вона далі продовжує жити як історична пам'ять. Також для колективної травми притаманне те, що вона не стосується однієї окремої людини, а вона стосується соціальної групи. Наслідками колективної травми ми бачимо такі, як різні психічні розлади, посттравматичні розлади, збільшення соматичних розладів, соціальна фрустрація, тобто багато чого є те, що вимагає роботи з цими процесами. Колективна травма має бути задокументована, вона має бути розказана для того, щоб ті люди, які не були в процесі, не були в цьому стані, не переживали ці події, мали інформацію про неї, для того, щоб та соціальна група, яка зазнала травмування, не була окремою, не була вилученою з більш широкого соціального кола, щоб вони відчували себе важливими, цінними і не полишеними в цій історії.